Ми відкриваємо чемпіонат України із ампфутболу спільно з Асоціацією футболу України. Бачимо десять повноцінних команд, які будуть сьогодні змагатися. Дуже важливо, що в такий час наші захисники, які пройшли через неймовірні випробування, обирають спорт, обирають в якості того, що їх єднає, в якості того, що дає їм нові орієнтири в житті.
Сьогоднішній чемпіонат – це ініціатива, яка здатна змінити і життя тих, хто бере участь безпосередньо в матчі, і життя тих, хто дивиться і приймає для себе рішення зайнятися спортом, і життя цілої країни.
Це соціальний проект, який ми зробили для підтримки ветеранів. Вони якраз і були мотиваторами нас, бо коли ти спілкуєшся з ними і бачиш і іскорки в глазах про те, що воно доставляє їм велику радість, ти хочеш працювати над цим.
Агенція масового спорту відповідальна за адаптивний спорт в Україні. І деякі команди були відкриті за поданням з наших грантів, зараз беруть участь вже в чемпіонаті України з ампфутболу. Тому важливо створити умови для ветеранів.
На перших етапах це була реабілітація, так, в більшій мірі це реабілітація. В процесі там тренувань, створення кубкових матчів, створення інших команд. Зараз стартував чемпіонат України, це вже переростає в справжній спорт.